Клітини є найменшими структурними одиницями живого організму. Усі клітини мають три спільних ознаки, незалежно від того, якого вони типу. Всі клітини мають клітинну мембрану, яка відділяє їхній внутрішній вміст від навколишнього середовища, а також цитоплазму, схожу на желе рідину, і Д Н К, яка є генетичним матеріалом клітини. Існує два основних типи клітин. Перший тип – еукаріотичні клітини. Вони містять органели, до яких відносять ядро та інші особливі частини. Еукаріотичні клітини є більш розвинутими і складними клітинами. Такими є клітини у рослин і тварин. Другий тип – прокаріотичні клітини. У них немає ядра чи оточених мембраною органел. Безумовно, у них є генетичний матеріал, але він не міститься у ядрі. Прокаріоти завжди складаються з однієї клітини, тобто вони є одноклітинними організмами, як от бактерії. То що ж таке органели? Дослівно це означає маленький орган. Органели – це спеціалізовані частини клітини, які мають унікальні функції. Почнімо з ядра, центра управління клітиною. Ядро містить Д Н К або генетичний матеріал. Д Н К визначає, що повинна робити клітина і як саме вона буде це робити. Хроматин – це розплетена і просторово розподілена форма Д Н К, що огорнена зовні ядерною мембраною. Коли клітина готова до поділу, Д Н К конденсується в структури, відомі як хромосоми. Ядро також містить особливу структуру – ядерце, що являє собою структуру, в якій збираються рибосоми. Після того, як рибосоми покидають ядро, вони матимуть важливе завдання – синтез або виробництво білків. За межами ядра рибосоми та усі інші органели плавають у цитоплазмі, яка є напіврідким середовищем. Рибосоми можуть вільно переміщуватися в цитоплазмі або ж прикріплюватися до ендоплазматичної мережі, або ретикулуму, іноді скорочено Е П Р. Існує два типи Е П Р – шорсткий, який несе на собі велику кількість рибосом, і гладкий, на якому рибосом немає.
Ендоплазматичний ретикулум – це мережа обмежених мембраною каналів для транспортування речовин, таких як білки, що були синтезовані рибосомами. Білки та інші речовини виходять з ендоплазматичного ретикулуму в маленьких везикулах, бульбашках, де комплекс або апарат Гольджі, званий іноді тільцем Гольджі, приймає і приєднує їх. У міру свого руху крізь комплекс Гольджі білки модифікуються у форми, які клітина зможе використати. Апарат Гольджі робить це шляхом згортання білків в придатну для використання форму або шляхом приєднання до них інших речовин, таких як ліпіди або вуглеводи. Вакуолі – це схожі на мішечки структури, що зберігають різні речовини. У цій рослинній клітині центральна вакуоля зберігає воду. Повернімося до тваринної клітини. Ви побачите органелу під назвою лізосома. Лізосоми – це своєрідні утилізатори сміття. Вони захоплюють пошкоджені або зношені частини клітини. А ферменти, якими наповнені лізосоми, розщеплюють ці клітинні відходи. Мітохондрія – це органела, яка є своєрідною електростанцією як для тваринних, так і для рослинних клітин. В ході процесу під назвою клітинне дихання мітохондрії виробляють молекули А Т Ф, які забезпечують енергією всі види клітинної діяльності. Клітини, які потребують більшої кількості енергії, мають більше мітохондрій. Важливо відзначити, що клітина зберігає свою форму завдяки цитоскелету, який включає в себе зроблені з білка ниткоподібні мікрофіламенти і мікротрубочки, схожі на тонкі порожнисті циліндри. Деякі організми, такі як рослини, є фототрофами. Це означає, що вони засвоюють енергію сонячного світла за допомогою клітин з органелами під назвою хлоропласти. Хлоропласт – це пластид, у якому відбувається фотосинтез. І він зелений, тому що містить зелений пігмент хлорофіл. Рослинні клітини також мають клітинну стінку за межами їхніх клітинних мембран, яка забезпечує підтримку і захист рослинної клітини. Тваринні клітини не мають клітинної стінки. Існує багато інших унікальних структур, які містяться лише в певних клітинах. Ось деякі з них. В організмі людини, наприклад, дихальні шляхи вистелені клітинами, що мають війки. Це мікроскопічні, схожі на волосинки структури, які можуть хвилеподібно рухатися. Така особливість допомагає вловлювати вдихувані частинки і позбуватися від них при кашлі.
Ще одна унікальна особливість багатьох клітин – це жгутики. Деякі бактерії мають джгутики. Джгутик, як маленький хвіст, може допомагати клітині рухатися, проштовхуючи її вперед. Єдина людська клітина, яка має джгутик, це сперматозоїд. Отож підсумуємо. Еукаріотами є рослинні і тваринні клітини, які мають ядро та мембранні органели. Тоді як прокаріоти є одноклітинними організмами без усіх цих речей. Усі клітини мають клітинну мембрану, цитоплазму та генетичний матеріал. І хоча лише рослинні клітини мають хлоропласти, і тваринні, і рослинні клітини містять мітохондрії. Українською мовою озвучено творчою спільнотою «Стругачка» спеціально для «Цікава наука» у дві тисячі сімнадцятому році.